ПТМ-1 – протитранспортна протигусенична міна першої модифікації. Виглядає зовсім не схожою на міну. Має пластиковий тригранний корпус. Потрапляє на землю за допомогою засобів дистанційного мінування. Найчастіше за все розкидається з повітря реактивними системами залпового вогню «Ураган» та «Смерч». Може вкривати велику площу. Для того, щоб міна спрацювала, потрібен наїзд гусеницею вагою понад 150 кг. Але думка про те, що ця міна, оскільки є протитранспортною, не є небезпечною для цивільного населення, також є хибною, оскільки дана міна оснащена механізмом самоліквідації. Всередині рідка вибухова речовина. Через 48 годин після її встановлення вона може самоліквідуватись. І все, що потрібно вам, просто опинитись не в той час, не в тому місці. Тому наголошуємо в котрий раз: уникайте місць можливої стоянки ворога, полів, узбіч та луків.